Ще один метод посадки картоплі. Знайшла тут іще відеречко картоплі лишній. Сьогодні будемо садити методом кільцювання. Цей метод заключається в тому, щоб посередині нашої картоплини зробити надріз приблизно один сантиметр глибиною. Надрізи на картоплі дозволяють перед посадкою розбудити сплячі бруньки. І чим більше прокинеться бруньок, тим більше паростків пустить картоплина і тим більше й дасть урожай. Бачимо, що картопля в мене зовсім без вічок, тому буду спостерігати і дивитися на результат. Але особливо важливо не забути перед тим, як картоплю опускати в ґрунт, дуже гарно обробити її в попелі, щоб картопля не захворіла і не згнила. Деякі е, люди пишуть, що картоплю треба так робити, обрізати, робити надрізи десь за місяць до посадки картоплі. Я її тільки витягла з погреба і відразу надрізаю, і потім будемо садити в ґрунт. Сподіваюсь, я зі своїми експериментами в цьому році без картоплі не залишусь.